Всім привітики! Ви на моєму каналі, і сьогодні буде розпаковка. Розпаковка буде ось таких гарненьких маркерів з блискітками. Їх три штуки. Спочатку написано, що їх потрібно відкрити, струсити, натиснути на кнопочку та протестувати. Ну що, відкриваємо. Кольори тут пастельно-фіолетовий, ліловий та рожевий рай. Мені більше всього сподобався ліловий. Тут я не можу відкрити коробку і тому прийдеться її розривати. Вони для мене дуже мені сподобалось, як вони оформлені. І ось тут є кнопочка, щоб на них нажимати. Спочатку я хочу відкрити пастельно-фіолетовий. Беремо листочок. Як я сказала, спочатку беремо пастельно-фіолетовий. Відкриваємо, трясемо, і у мене вже перша помилка. Я його тримала неправильно, і тому фарба текла дуже повільно. Потрібно його перевернути. Ось так. Ось вже фарба проявляється. Я його сильно перенатискала, і тому фарба вже капала. Ось такий дуже гарний колір, але вам через камеру не було видно блискіток. А взагалі вони дуже блискучі, як написано на коробці. Тут ще попереджено, що дуже м'який пензлик. І тому я з першого разу сильно перенадавила, бо думала, що він твердий. Ось такий був ліловий. Ліловий та пастельно-фіолетовий трошки були як блакитними. А ось цей вже сильно перекапав, і тому я його швидко розмазала. І це був рожевий рай. Ось така була у нас розпаковка. Підписуйтесь, ставте лайки, а я вам кажу всім па-па!